Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати, чому українці живуть у бідності і чому це не змінюється. Оця бідність, оці злидні. Ви коли працюєте, ви відчували, що ви можете на свою так звану зарплату щось купити, щось придбати. А по факту ви можете заплатити тільки комунальні послуги і все. Тобто живете від платіжки до платіжки з такою оплатою праці. Працюєте понад тридцять років, а при цьому не можете сплатити нормально комунальні послуги, придбати їжу, купити ліки, вже не кажучи, як допомогти своїм дітям. А держава при цьому робить вигляд, що вона тут не до чого, що це її не стосується. Що всі питання – це питання тих людей. А вона осторонь стоїть. І все, і виживай як хочеш. Бо понад тридцять років незалежності в Україні ніхто навіть не визнав, який же має бути достатній життєвий рівень для людини. В Конституції України зазначено в сорок восьмій статті, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, для забезпечення гідного життя свого у вигляді придбання житла, одягу, їжі. А що таке гідне життя? Що це за сума? Хто про це каже взагалі? Невідомо. Держава змовчує про це. Ось у цьому корінь нашої бідності. Не в тому, що ми ледачі, але або багато чого хочемо, ні. А в тому, що вартість нашої праці просто не рахується справедливо. Все підганяють під мінімум, щоб людина протягнула від зарплати до зарплати, від получки до получки. В Україні немає чіткого розуміння, скільки має коштувати людська праця. Немає цього. Щоб людина могла не виживати, а жити. А зараз люди виживають. І ніхто ніколи це питання не розглядав. Як має бути поставлена оцінка праці для гідного життя людини. Тому замість гідної оплати ми маємо мізерні заробітні плати, смішні пенсії маємо і тотальну маємо несправедливість у ставленні до тих, хто створює цю країну, тобто мова йде про працівників. До них є оця несправедливе ставлення, оця тотальна несправедливість.
Пора встановити єдині чесні стандарти. Вже давним-давно це пора було б зробити. Не чиновницькі, не вигадані на папері, а розраховані оці стандарти з урахуванням реальної вартості життя в Україні. Які це реалії? Скільки мають отримувати працівники? Хто це прораховував? А для цього треба всього-навсього прорахувати оцінку праці для кожної категорії працівників. Чесно, відкрито, за єдиними критеріями. Не так, як зараз вони роблять, беруть мінімум і беруть максимум і встановлюють якусь середню заробітну плату. І Держстат розповідає, що середня заробітна плата в Україні ось така цифра. А по факту більшість населення живуть в бідності, в злиднях, їм не вистачає. Тобто для кожної категорії працівників треба робити розрахунок оплати праці. Що це за категорія? Перша категорія – це технічний персонал, люди, які забезпечують роботу всіх установ. Прибирають, ремонтують, охороняють. Без них не працює нічого. Друга категорія – це виробничі працівники. Саме вони створюють товар, будують, виготовляють, виробляють. Тобто усе, що рухає економіку. Третя категорія – це вже інженерно-технічний апарат. Вони планують, організовують, впроваджують технології. Тобто роблять виробництво ефективним. І четверта категорія – це керівництво. Відповідальність велика, але й оплата має бути пропорційна результату, а не відірвати від життя людей, як, які працюють поруч. Не має бути цього відривання. Бо як зараз у працівників мінімум, а у керівництва максимум. І оцей відрив суттєвий. А потім розповідають про середню оплату праці. Яка ж може бути середня? А ось так вони роблять в Україні. Ось такі методи, ось такі погляди. А в результаті українці живуть в бідності. Для того, щоб цього не було, треба рахувати окремо кожну категорію працівників. Оце і буде зрозуміло, скільки хто має отримати. Відповідності до своєї діяльності, до своєї відповідальності, до своїх обов'язків.
Якщо не прорахувати чесну оцінку праці для кожного рівня, про що ми сказали, ми ніколи не вийдемо з кола нерівності. В цьому колі ми і залишимось з лозунгами, середніми оплатами працями, зі, зі статичними даними від Держстата, що все добре, зарплата зростає, відсотки збільшуються. І оце коло буде завжди в Україні. І оця бідність буде продовжуватись. І не буде цьому кінця. І ця проблема стосується не лише працюючих, про яких ми сказали, а й тих, хто вже віддав свої сили державі. Мова йде про пенсіонерів. Для пенсіонерів потрібно створити єдину формулу розрахунку пенсій, про яку ми нещодавно казали. Щоб усі мали рівні умови, незалежно від року виходу на пенсію чи місця роботи. Незалежно від твоєї діяльності має бути справедлива пенсія для будь-якого працівника, який в свій час працював. І це основа справедливості, яку ми просто втратили. Все. Все поставлено на мінімум. Розрахунки мінімальні. Пенсії, зарплати і взагалі ось такий рівень життя. Злидні і бідність. І ось фінальне, шановні глядачі, держава повинна дати відповідь, який рівень доходу забезпечує гідне життя в Україні? Який це дохід? Про яку суму йдеться мова? Бо без цього ми не збудуємо справедливу економіку, не повернемо довіру до влади і не зупинимо відтік людей за кордон, якщо не буде визначена справедлива оцінка праці. Бо держава, яка не цінує працю своїх громадян, втрачає майбутнє. Про яке майбутнє вони зараз кажуть? Не буде майбутнього з таким підходом. Не буде його. Головне питання до влади. Скільки в Україні має коштувати людська праця, щоб вистачило не на виживання, а на життя? Ось, шановні, ми сьогодні з вами проговорили, чому українці бідні і що треба робити для того, щоб цю ситуацію змінити. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Ми сьогодні працювали і розповідали про дуже важливі питання, які стосуються оцінку праці будь-якого працівника. Всім дякую і вже до нових зустрічей.